There is just one moon and a golden sun, and the smile is friendship to everyone. The mountains are high and the oceans are wide. It's a small world after all. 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 It's a small, small world.
Стрімкий розвиток міжнародних контактів у різних сферах життя викликав необхідність вивчення іноземних мов з початкової школи. Це якраз і знайшло відображення у нових державних стандартах початкової освіти, які почнуть діяти уже з першого вересня дві тисячі дванадцятого року. Враховуючи потреби суспільства, ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Бериславський педагогічний коледж відкрив нову додаткову кваліфікацію і на сьогодні випустив більше трьохсот кваліфікованих молодших спеціалістів, вчителів початкових класів з правом викладання іноземної мови. Серед пріоритетів коледжу забезпечення якості професійної освіти відповідно європейським вимогам, щоб його випускники були конкурентно спроможними у світі.
I'm your beating, I'm your fire and your desire. Well, I'm your beating, I'm your fire and your desire.
The window was covered with beautiful things. The things on the window were made of the rain, because all the night till the sunrise, the big snowstorm blew outside all the time, and we saw a white tail in the morning with surprise.
Купринікси, what is that? Купринікси, what is that? It is something not too bad. It is something not too bad. We are funny, we are great. We are funny, we are great. We are ready to create. We are ready to create.
Однією з таких інноваційних форм роботи з майбутніми вчителями іноземної мови в початкових класах є безпосередня робота на базі дитячих оздоровчих таборів у рамках тематичної зміни «Літо з англійською». Започатковано цей проєкт спільно з дитячим оздоровчим комплексом «Примор'є» декілька років поспіль. І за цей час з експериментального він виріс в традиційний, успішний проєкт, який користується попитом, розвивається і удосконалюється.
Когда мы начинали все это, эту работу «Лето с английским», были волнения, были какие-то сомнения, а вдруг не получится, а вдруг что-то не так.
Но смена прошла замечательно. Было, видели радостные лица ребят, и нам показалось, что первый блин не комом. И когда в феврале месяце начали поступать первые заявки и звонки, будет ли у вас продолжение, мы поняли, что мы все правильно делали, что это у нас получилось хорошо. Не только дети Херсонской области участвуют в этой программе. Нам поступили заявки от Хмельницкой области, нам поступили заявки от Киевской области. Э, об этой программе из интернета узнали дети с Пи- с Питера. Я думаю, как раз вот это главное, что как бы побольше собирается ребят на эту смену.
I knew it. I've been warning you for two hundred years.
Різноманітні види діяльності, ігри, розваги, свята, тематичні заходи, спортивні розмовні гуртки, де діти спілкуються іноземною мовою, допомагають швидко подолати психологічний бар'єр іншомовного спілкування, дізнатися багато корисного і цікавого про життя та дозвілля своїх ровесників в інших країнах світу, сприяють розвитку мовних компетенцій, організації змістовного дозвілля.
Ця робота йде через гру в першу чергу. Дитина, граючись, більше запам'ятовує. Вони сьогодні запам'ятовують слова, велику кількість слів англійською мовою. Це і пісні, це і вірші, це і кричалки, це, як казав Вінні-Пух, теж а, герой відомої книги Олександра Мілна, англійськомовної книги, що він розказував, що і сопілки, і вопілки, і кричалки. От точно так і діти сьогодні в таборі запам'ятовують ці і кричалки, і сопілки, і вопілки, і для того, щоб більше, якомога більше запам'ятати англомовних слів і створити великий багаж, запас лексики англійської, для того, щоб потім можна було її сміливо використовувати уже під час навчального процесу з першого вересня у загальноосвітніх школах, гімназіях, ліцеях, там, де вони будуть продовжувати вже своє навчання.
Wake up, three, four. Wake up, wake up! What time is it? Wake up, wake up! What time is it? I don't want to get up. Come on, get up! I don't want to get up.
До роботи у тематичній зміні студенти готуються завчасно і ґрунтовно, вивчають практичний курс іноземної мови, методику викладання, працюють у гуртках Movie Club та Lingua, а завершується підготовка тижневим семінаром «Практикум», який демонструє їх уміння і рівень підготовки.
Розумна людина, вона ніколи не зупиняється на досягнутому. І кожна дитина, кожен студент не може сказати, що я практично повністю готовий. Хочеться удосконалюватися, удосконалюватися і удосконалюватися. Вони молоді, це настільки притаманно. Вони побачили щось краще, їм уже хочеться бути досконалішими. Тому я дуже рада за наших студентів, що вони саме такі, їм хочеться удосконалюватися, а готовність, ну, якщо сказати на сто відсотків, то я, я впевнена, і сама не можу так сказати на сто відсотків, але базу заклали їм викладачі прекрасно, дійсно на сто відсотків виклалися.
Е, Спрацювали вони тут на гарну таку е, тверду, якщо брати за дванадцятибальною шкалою, то на тверду одинадцятку, а якщо брати як для студентів за чотирибальною шкалою, то на гарну таку четвірку з плюсом, великим плюсом. І, ну, якщо говорити про модульне навчання, то десь на дев'яносто п'ять балів спрацювали вони, вже показали свій талант, свій хист, своє вміння і свої знання саме тут, на цій педагогічній практиці.
Щоб розширити сферу освіти студентів цієї спеціалізації та надати їм можливість практичного оволодіння розмовними навичками, адміністрація коледжу у дві тисячі четвертому році уклала угоду з Корпусом миру Сполучених Штатів Америки в Україні про роботу з волонтерами. Активна участь волонтерів у тематичній зміні «Літо з іноземною» теж стала вже традицією.
Меня зовут Коди Томпсон. Я из Америки, из штата Колорадо. Нам очень интересно работать э, с детьми здесь. И э, у нас есть очень много мероприятий на английском языке, например, э, песни, и игры, и, ну, такие спорт, э, с- спортивные мероприятия.
Меня зовут Эрика Стерн, я из Америки, штат Пенсильвания. The camp is very organized.
Море прекрасно, лагерь прекрасный, дети очень трудолюбивые, и не- им нравится с нами работать.
The sea is very beautiful. Um, the kids are
Я з Америки, штат Калифорния. Anytime I'm at, I'm at a camp, it's helped a whole lot of learning Ukrainian.
Конечно же, это очень помогает, и очень часто дети помогают, и определенные фразы, которые они употребляют, это помогает мне и при преподавании, и в общении тоже.
And I just, just finding some little pieces from here to there that I
Мне очень нравится до сих пор, да. Э, Не знаю, что мне нравится больше всего, но <laughs> э, я думаю, что украинцы очень гостеприимны. Э, Например, когда я приехал, э, сначала я жил с украинской семьей, и они общались со мной, как я их э, сын. <laughs> И мне очень понравилось это.
Студенти і викладачі коледжу, працівники дитячого оздоровчого комплексу «Примор'є» з теплом згадують і Деніс Данкерлі, і Коуді Томпсона, і Лукаса Олсона та їх друзів-волонтерів з південного регіону України, які працювали у тематичних змінах різних років.
У нас немає ніяких бар'єрів в спілкуванні, тому що волонтери це роблять дуже вміло. Це вони пройшли навчання, як працювати з такими дітьми, вони працювали вже в своїх школах, працюючи з третіх класів по одинадцятий клас. Тому в них не, зовсім немає ніяких труднощів працювати з різним рівнем дітей. І слабким, і середнім, і навіть сильним дітьми. Працюють е, три гуртки – ігровий, спортивний і е, гурток спілкування розмовної англійської мови. Діти ходять на гуртки по власним інтересам і по рівню вивчення іноземної, по рівню володіння мови. Їм це дуже подобається.
Сьогодні у тематичній зміні буде працювати волонтер Коні Кін, навчатиме Англійській українських дітей і продовжуватиме місію своїх попередників. Какую вы программу можете предложить ребятам?
I would like to I would like some of the clubs to include um, many speaking activities, not just singing songs, but also students having co- real conversations with one another.
Спілкуючись у такій неформальній, невимушеній атмосфері з носіями мови, діти самостверджуються і самореалізуються.
Our group really cool! Best of all interesting way, we together every day.
В прошлом году мы отдыхали в этом лагере «Примор'е» и были награждены как самые активные участники дополнительными путевками на этот год от отряда. И смена в том году тоже называлась «Лето с английским».
Мені запам'яталося те, що ми з- краще засвоїли англійську мову, спортивні ігри. Були, кожен вечір були різні, м, е, ви- ви- різні там вистави. Нам е, ко- кожен день було, ну, цікаво, весело.
Самое главное, что дает нам общение с американцами, с волонтерами Корпуса мира, это преодоление языкового барьера, который считается самым сложным для э, разных людей, которые изучают иностранный язык.
Як англійську можна от покращити?
Ну, тут багато ігор, тут легше її вчити, ніж у школі.
Мені просто було дуже цікаво удосконалити свою англійську мову, тому що вона мені може в житті ще дуже пригодитися. У мене багато родичів за кордоном.
Як ти вважаєш, тобі пощастило?
Я вважаю, що мені пощастило.
Студенти коледжу, майбутні вчителі початкової школи з правом викладання іноземної мови в рамках проєкту «Літо з англійською» проходять ґрунтовну розмовну практику, відкривають резерви для власного професійного становлення, закріплення своїх професійних умінь і навичок, отримують великий педагогічний досвід.
Літо з англійською – це серпень місяць, це зміна в таборі. І діти вже відпочили від інших предметів, і вони готові приймати нові знання. І тому ми подаємо ці знання не так, як шкільні уроки, як контрольні чи лекції, а ми подаємо в вигляді ігор, цікавих змагань, вікторин. І тому ми часто повторюємо елементарні фрази, елементарні віршики. Діти швидко заучують, і вони запам'ятовують слова, і їм вже легше буде йти в школу, вони вже мають певний запас слів нових, вчителю краще з ними працювати. І вони самі проводять гарно час. Можливо, на деяких літ, таких проєктах деякі діти, які не любили англійську, вони її полюблять. А може, які, наприклад, в перший рік Вони навчаються в школі, то вони приїжджають і можуть відкрити в себе талант до іноземної мови. Вони з радістю будуть потім вибирати спеціальність, яка буде в подальшому е, пов'язана з іноземною мовою.
Оздоровче літо дві тисячі дванадцять вже в розпалі. Як завжди, воно розпочалося семінаром з підготовки до літньої практики студентів Бериславського педагогічного коледжу, а завершиться традиційно тематичною зміною «Літо з англійською». І нехай вона пройде змістовно, цікаво, яскраво, щоб діти змогли і відпочити, і отримати певний багаж знань, які допоможуть їм бути успішними як в школі, так і в подальшому житті.